Дванадцята поразка у двадцять першому матчі. Рівненська футзальна команда «Кардинал» через три дні після кубкового поєдинку уже боролася в рамках екстраліги проти лідера чемпіонату івано-франківського «Урагану». Уже на другій хвилині господарі відкрили рахунок. Ігор Корсун потужно і точно пробив здалеку. У другій половині першого тайму за справу взявся Михайло Грицина, забивши двічі за чотири хвилини. За переваги господарів у три м'ячі колективи пішли відпочивати. У другому таймі рівняни протрималися сім хвилин, а опісля івано-франківці забили в четверте. Гол на рахунку Андрія Бритона. Після четвертого пропущеного та за тринадцять хвилин до кінця матчу рівняни почали грати з п'ятим польовим. Втім, ця спроба обернулася крахом. Станіслав Моспан двічі підловив рівнян при побудові атак. шість нуль.
Ураган, знаєте, наче в школу нас е, зводив. Показали, як треба грати в футзал, як потрібно з м'ячем працювати, як створювати, як грати агресивно. Е, Ми ніби налаштовувалися на все це, але, на превеликий жаль, е, ну не буду казати конкретно хто, але просто не входять люди в гру і е, це дається в знаки.
Відзначитися зуміли і рівняни. За чотири хвилини до кінця гри Владислав Сорокін забив гол престижу. Відтак шість один в Івано-Франківську. Тренер «Урагану» перемогу назвав на класі.
Гра сьогодні далась нам, в принципі, по рахунку легко. Два тайми провели і в обидвох забили по три голи. Були нагоди забити більше. Вважаю, що перемогли більше на класі суперника і моментами не вдавалося реалізувати при комбінаційних діях, тому на допомогу прийшла індивідуальна майстерність гравців.
Рівненський «Кардинал» наразі зіграв найменшу кількість матчів у рамках регулярної частини екстраліги. Колектив Євгена Ланка має лише двадцять один поєдинок із двадцяти шести необхідних. Відтак фініш сезону буде доволі насиченим для рівненського клубу.
У нас такий зараз календар, стільки матчів пропущених, що ми будемо готуватися, виходить, через е, виключно матчі. Бо у нас кожен там другий на третій день гра, там через третій на четвертий, тому зараз, знаєте, е, приїхали додому, відновилися, вже предігрувати.
Далі у рівнян два домашні матчі поспіль із львівською енергією. Пройдуть вони сьомого та восьмого квітня. Станом на зараз «Кардинал» гарантував собі місце у плей-офф, але ще може покращити становище перед матчами на виліт. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.